Продовжуємо. Та кісточка мене засохла за один день чи що? Фу, та ё-моё, бісить мене. Берем. Беремо синю кісточку. Це шість, а це два. Один, два. Оце є купа, бляха. Чого? Я так можу прикрити два. Колір. То п'ять. Не сподобалося її, я її малюю. Ще раз так. А, а коли взяв оцю велику кісточку і зразу розову і таку гарну малювала. Це прям вау. Розового синього нема. Не висохне. Не все прям. Блядь. Ой, пробачте. Світ пада на шість. Що це? Ну, билися. Світ падав нашим світ. Що мене стерчить, бляха? Мені це не подобається. Тупе чи що? Бо воно без нас.